Подолати 800 кілометрів за 14 днів вирішив київський рятувальник Володимир Сковородка. Таким чином, надзвичайник хоче подякувати тим, хто не залишив українців віч-на-віч з бідою, а саме братам-полякам, а також зібрати 2 мільйони гривень. 3 дні тому чоловік стартував у столиці. Сьогодні ж, 13 серпня, він добіг до Житомира. Фінішувати планує у Варшаві у День Незалежності України.
Третій день – це 170 кілометрів вже. Ще сьогодні треба пробігти по плану 10 кілометрів. Головне – це таким чином подякувати Польщі за надану допомогу нашим українцям, нашим дітям, нашим жінкам, за те, що відкрили свої кордони, пустили людей і допомагають їм по теперішній час. Я не можу щось зробити інакше, ніж подякувати своїм характером, своїм потом, кров'ю польському народу.
Володимир 9 років працює в ДСНС. Раніше він встановив національний рекорд України та пробіг марафон на 21 та 42 кілометри у повному пожежному спорядженні. Чоловік розповідає, що до ультрамарафону вдячності особливо не готувався. Найскладніше для нього було стартувати. Чоловік говорить, що українці можуть доєднатися до забігу онлайн. Таким чином люди можуть подякувати полякам, а також зробити благодійний внесок.
Марафон для всіх, нова пошта, платформа. Реєструєтеся, вибираєте собі дистанцію, там є донейт, внесок, який бажаєте, і реєструєтеся, пишете обов'язково слова вдячності. Їх друкують, ці слова вдячності, і на кожному точці гідратації ми їх міняємо і несемо до Польщі, до Варшави. Кошти підуть на спеціальне обладнання для водолазів-рятувальників, водолазів-піротехніків, підводні дрони, підводні металошукачі та все, що потрібно, що нам скажуть, ми закупимо.
На шляху рятувальника до нього приєднувалися небайдужі українці. В Житомирі разом з Володимиром бігли та їхали на велосипедах його колеги-рятувальники.
Для мене взагалі це таке натхнення. Я заряджений енергією, мені хочеться допомагати. Я якщо мав змогу, то я взагалі його привів би до саме Варшави. <laughs>
Збираємо на спорядження служби нашої 2 мільйони гривень. Це благодійний забіг.
Україна понад усе!
Ну, цікаво, знаєте, коли він підбігав до нас, якось тебе переповнював момент легендарності цього всього, тому що таке не щороку проходить не щодня, це дуже цікаво, це дуже сильно, потужно, тому захотілося підтримати. Зараз для нашої країни вклад будь-яких партнерів, будь-яких колег є надзвичайно важливим. Поляки, не знаю, вони нам стали братами просто на цьому етапі війни, з цим вторгненням. Це просто їм величезна дяка і хвала. Я думаю, це саме мінімальна там жест подяки, який ми можемо зробити.